Вітаю вас, шановні телеглядачі, на каналі ВІНТЕРА. Живемо на Україні чи живемо в Україні? Який варіант вибрати? А що про це думають вінничани?
Мы здесь в Украине. В России считаю, что мы на Украине живем.
Думаю, в.
На Україні.
В Україні.
Україні. На Україні.
На Украине.
Ми живемо на Україні.
В Україні.
О, это... Это сложный вопрос.
Запам'ятайте, прийменник «в» уживаємо тоді, коли йдеться про окрему незалежну державу. Живемо в Україні, в Італії, у Польщі, у Німеччині. Ми ж не кажемо «на Італії», «на Польщі». Прийменник «на» використовуємо тоді, коли говоримо про територію як частину цілого. На Поділлі, на Вінниччині, на Львівщині. Великий знавець української мови Іван Огієнко форму «на Україні» вважає болючою й зневажливою ознакою нашого колишнього поневолення і закликає вживати тільки в Україні, в Україну. Щоправда, ви можете зауважити, що в народній творчості і в красному письменстві зафіксовано обидві форми – на Україні і в Україні. Це справді так. Наприклад, у Тараса Шевченка «Серед степу широкого на Вкраїні милій» і «В Україну ідіть, діти, в нашу Україну». Однак у фольклорних і літературних творах вислів «на Україні» вжито з історичних причин. Закріпимо. Отже, в Україні це єдина правильна форма в сучасній українській мові, але на Поділлі, на Вінниччині. Як бачите, є велика різниця між тим, як ми говоримо і як потрібно говорити справжньою українською мовою. А зараз до вашої уваги дивовижні українські слова, які замінять надокучливий суржик у щоденному спілкуванні.
Строкатий. Що означає це колоритне українське слово, говорять маленькі експерти.
Якийсь різнокольоровий.
Означає різнокольоровий.
Це яскравий.
Не знаю.
Строкатий означає різнокольоровий.
Розумний. Е, кольоровий.
Компетентність маленьких експертів не викликає жодних сумнівів. Але звернімося до словників та творчої спадщини наших класиків. Запам'ятайте, строкатий – це пістрявий, укритий, розписаний різнобарвними смужками, плямами, забарвлений у різні кольори. Наприклад, Романчук жадібними очима ловив той строкатий краєвид, що відбігав ген-ген аж до синіх гір. Яків Качура. Одна тільки строката зозуля гуляла безтурботно. Оксана Іваненко. Біля кінотеатру молоді гуцулки сяють барвами строкатого вбрання. Василь Кучер. Строкатим може бути букет. Строкатий килим. Строкатий, тобто з різнобарвним оперенням, дятел. Строката, тобто плямиста корова. Здивуйте рідних своєю грамотною й багатою мовою. Творімо українську мову разом. До наступної зустрічі! На вас чекатимуть нові мовні смаколики.